До розгляду порядку денного виступив Сергій Калапський і повідомив результати експертизи, в яких йшла мова про об'єми робіт, виконаних у Центрі надання адміністративних послуг.
Було звернення від виконавчого комітету для проведення будівельної технічної судової експертизи. Значить, на сьогоднішній день вона проводилась трохи довго в зв'язку з тим, що були відсутні працівники. Ну, вже є експертиза, і в ході експертизи висновком встановлено значить, збільшення вартості, значить, об'ємів робіт на суму 60, почти 65 тисяч гривень.
Наразі відкрито кримінальне провадження, у ході якого буде детально вивчене питання і прийнято відповідне рішення. До порядку денного включили ще одне питання про внесення змін у комплексну програму боротьби зі злочинністю та з охорони громадського порядку на території обслуговування Нетішинського МВ УМВС України в Хмельницькій області. Придбання відеокамер фінансуватиметься за рахунок субвенції місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку. Цього року на ці потреби буде направлено 51 тисячу гривень. Провідний сигнал надходитиме у Нетішинське відділення. З часом додаватиметься кількість відеокамер. Без сумніву, сучасні технології допомагають у боротьбі зі злочинністю. Дійшли вони і до нас.
Визначились таким чином. Купили потужне програмне забезпечення, яке дозволяє практично все місто в перспективі, скажімо, доставляючи додатково камери, закрити повністю все місто. І додатково обслуговування йде гарантійний термін на 3 роки, по-моєму, чи на 5, і відповідно там ніякого додаткового обслуговування не передбачається.
Здійснюється за рахунок субвенції, яку ми будемо передавати. Але передує цьому програма, до якої зараз вносимо ми зміни. Виконавчий комітет розпорядник коштів передасть у вигляді субвенції для Нетішинського відділення УМВС у Хмельницькій області. В наступному кроці наше відділення купить ці відеокамери і буде за ними контролювати і спостерігати.
Враховуючи те, що їх встановлення буде направлено на посилення охорони громадського порядку в місті, на захист законних прав та інтересів всіх жителів і гостей міста, моя пропозиція підтримати даний проект рішення, бо він буде направлений саме на захист законних прав і інтересів громадян всього міста і посилення боротьби із злочинністю.
Прийняли депутати зміни до бюджету міста на 2014 рік. Вони допоможуть закрити питання заробітної плати працівників бюджетних установ та благоустрою міста, придбати обладнання і предмети довгострокового користування, виконати рішення господарського суду. Мова про реконструкцію Центру надання адміністративних послуг.